Сьогодні двадцять четверте серпня. Рівно шість місяців тому Росія розпочала повномасштабну агресію проти нашого народу. І в цей день, тридцять один рік тому, український парламент проголосив незалежність України. Сьогодні ми розуміємо, що ця війна і є справжньою боротьбою за нашу незалежність. Україна протягом багатьох століть існувала під пануванням імперій, які намагалися позбавити нас власної мови, культури, історії. Сьогодні ми чітко розуміємо, що у них нічого не вийшло. Ми цінуємо особисту свободу, готові боротися за гідність, не терпимо диктатури. Українці довели, що ми є частиною європейської сім'ї. І ми ніколи не будемо братами з нашим північним сусідом. Ні рідними, ні молодшими. Сьогодні ми схиляємо наші голови перед багатьма поколіннями українців, які боролися за нашу незалежність, жертвуючи своє життя і свободу. Пишаємося нашими воїнами, які під синьо-жовтим стягом гідно боронять нашу землю. Україна обов'язково переможе. Віримо в Зе Се У. З Днем Незалежності! Слава Україні!